Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні поговоримо про навчання рунам, яке я колись анонсував. Отож, я планую набрати невелику групу людей, десь до п'ятнадцяти чоловік. Навчання буде групове, не індивідуальне, але в процесі будуть і індивідуальні консультації. Початок навчання я планую десь після четвертого жовтня. Навчання включає в себе як мантику, тобто рунічні гадання, значення рун з різних сторін, різноманітні розклади, ну і так далі. Так і магію рун, зокрема створення стаю рунескриптів, їх використання, оговори, роботу з богами та багато чого іншого. Крім того, будемо вивчати і загальні закони магії, які не лише магії рун стосуються. Ну і деякі відомості по іншим видам магії я так само дам. Як відбувається навчання? Будуть живі відеоуроки і домашні завдання також будуть. Урок – це буде конференція в Zoom або Google Meet. По тривалості десь півтори години, буває і більше. Також буде запис уроків. Урок проходить у формі лекції, де я даю нову інформацію і обговорюємо все, що незрозуміло. В навчанні у мене принцип, що я не люблю переказувати книжки, а ділюсь своїм власним досвідом, якого ви в книжках не знайдете. Звичайно, я надам і літературу для самостійного вивчення, щоб якраз зайвого не переказувати. Тепер щодо домашніх завдань. Це будуть як завдання прочитати певні розділи книги до наступного уроку, так і практичні завдання, наприклад, зробити той чи інший розклад, перевірити став, проживати руни і так далі. Тривалість курсу чотирнадцять уроків, сім уроків присвячені мантиці, тобто гаданню на рунах, інші сім присвячені магії. Якщо буде потреба, можуть бути і додаткові уроки. Результати навчання залежать від вас, від вашої підготовки та наполегливості. Справа в тому, що свої знання і досвід я вам передам, але щоб повністю пізнати руни, вам також доведеться попрацювати самостійно. До прикладу, треба буде прожити кожну руну, і це я за вас зробити не зможу. Тепер щодо вартості. Ціна одного уроку п'ятсот гривень. Тобто загальна вартість курсу чотирнадцять уроків – це сім тисяч гривень. Можливі різні варіанти оплати. Хто зацікавився, напишіть мені в Телеграм або Вайбер, мої контакти є під кожним відео. І під цим відео вони також будуть. До зустрічі! Нехай щастить!